Літо. Воно має бути часом безтурботності, відпочинку, радості та посмішок, але літо дві тисячі двадцять четвертого року в Україні буде зовсім інакшим. Вже більше двох років наша країна живе в умовах жорстокої війни, розв'язаної російським агресором. Путінський режим вдався до відвертого етноциду, намагаючись знищити український народ. Замість планування відпусток ми щодня з тривогою стежимо за новинами з фронту. Замість прогулянок парками та пікніків на природі ми вчимося розрізняти звуки вибухів і навчаємо дітей, як поводитися під час обстрілів. Це літо буде сповнене тривожних сирен, масштабних руйнувань, перебоїв з електроенергією та водопостачанням через постійні російські обстріли цивільної інфраструктури. Окупанти знищують все на своєму шляху – школи, лікарні, оселі мирних жителів. Але попри всі ці жахливі випробування ми не втрачаємо віри та незламної стійкості духу. Навпаки, ця підступна війна лише згуртувала нас, як ніколи раніше. Я б хотіла бачити своє літо вдома, на Харківщині, занурене в затишну атмосферу знайомих облич, рідних батьків, любих друзів, домашніх улюбленців та сусідів, знову збиратися на затишному подвір'ї нашого будинку та влаштовувати пікніки з родиною, де так гучно чутно сміх дітлахів, що гасають навколо, поки готуються смачні шашлики. Знову кататися на велосипедах, скейтах та американських гірках, відчуваючи вітер у волоссі та спокій у серці. Обов'язково поїхати з подружкою в рідний табір, де проводила декілька тижнів кожного мирного літа, поринути в атмосферу пригод та дружби, знову бути замішаною в якихось підліткових інтригах, які б здавалися такими безвихідними, але насправді були лише частинкою безтурботного дитинства, відвідувати найкращі заклади і парки розваг, що колись показав татко, які тепер так полюбилися душею. Ці невинні моменти безтурботного щастя видаються тепер такими далекими, але я мрію про день, коли зможу знову їх відчути, аби найбільшим клопотом було вирішити, де саме провести вихідні – на річці чи в лісі, з друзями, з батьками чи зі всіма одночасно, пірнати у прості радощі життя та ловити кожен момент. На жаль, я зараз не можу сказати, яким я бачу своє літо насправді, бо бачити та планувати своє майбутнє наразі завдяки агресору неможливо. Вони забрали у наших дітей справжнє дитинство та радощі кожного сезону, зокрема літа. Замість безтурботних пригод і посмішок діти вимушені ховатися від вибухів і боятися за своє життя. Однак я вірю, що настане день, коли ми зможемо відновити прекрасні літні традиції, знову зберемося на затишних подвір'ях, влаштуємо пікніки під дитячий сміх, парки та центри розваг наповняться радісними вигуками, діти зможуть спокійно гратися на дитячих майданчиках та відвідувати табори, де їх чекатимуть нові друзі.
Поки ворог намагається відібрати в нас право на мирне життя, ми боротимемося за кожну мить радості й свободи. Ми обов'язково виборемо безтурботне літо для наших дітей.
Ми переможемо! Слава Україні!